Володимир Зеленський в інтерв'ю бі бі сі сказав, що гаряча стадія війни може закінчитися вже навіть от буквально в цьому дві тисячі двадцять четвертого року, звичайно, за умови єдності союзників і, звичайно, за умови виконання плану, який Україна готує на саміті миру, який має відбутися от вже буквально зовсім скоро. А на восени. І цей план буде готовий, якщо він призведе до завершення гарячої, він буде готовий до кінця року. Якщо він призведе до гарячої стадії війни, це буде прямо, це буде суперсильно, це дуже сильно буде, але треба рішучість, треба рішучість від західних партнерів.
Якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. План буде готовий. План буде готовий в будь-якому випадку. Ми хочемо це зробити. Якщо він призведе до закінчення а, гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно. Це залежить від нас, а ми підготуємо план. Але план повинен бути об'єднаний з партнерами, це залежить від їх бажання.